Друзі, вітаю вас. Хай Господь рясно поблагословить і хай Божа рука супроводжує вас, Божа благість, Божа милість, Божий мир хай помножується в вашому житті. Амінь. Амінь. Думаю про те, що, от, наприклад, хлопці курять, да? І вони курять роками. І потім говорять, що у нас немає житла, у нас все погано, немає грошей, нічого ми не можемо надбати, побудувати в своєму житті. І ось, от, наприклад, уявіть от ситуацію. Людина курить одну пачку цигарок в день, наприклад, за 100 гривень. Ну, в середньому я взяв 100 гривень і одну пачку в день. У нас в місяці 30 днів, і вона прокурює 100 гривень в день. За місяць це виходить за 30 днів 3 тисячі. От я записую собі 3 тисячі. Це в місяць. Рік має у нас 12 місяців. Я помножаю на 12, це 36 тисяч. Ну, візьмемо там десь якісь сірники, там, ця зажигалка, запальничка, там всі інші. Ну, візьмемо $1000. Десь когось пригостив, десь загубив і все інше десь. В тебе стріляли сигарети, всі віддав. Ну, $1000. Візьмемо в середньому $1000 за рік. От, наприклад, 23 роки я з Господом, от за 23 роки я міг би прокурити 23 тисячі доларів, а міг би просто відкладати по 100 гривень в баночку, як на сигарети відкладаю. Це я беру 2,5 долара. Завжди була пачка сигарет, тут навіть ми не прив'язуємось до 100 гривень, тому що коли вони були, наприклад, 20 гривень, тоді долар був 8. Завжди, в принципі, коштували цигарки 2,5 долара за пачку. І от уявіть, от за 23 роки я просто от не курю, і 23 тисячі доларів я зекономив. А якщо відкладаю в баночку або акумулюю, то через от 23 роки я віруючий, я можу собі дозволити купити в новострої квартиру. Трошки треба пару рублів ще додати, але я ж не п'ю, правильно, то в мене є що додати, тому що людина курить, трошки випиває, і там за 23 роки 23 тисячі доларів прокурила і 30 тисяч доларів чи 40 пробухала. І ти можеш додати, ось тобі квартира. Нічого такого, знаєте, надскладного і великого не треба. Просто не бухай, не кури. Працюй, відкладай, от як ти би відкладав би на сигарети, відкладай по 2,5, по 3, по 5 доларів кожен день, відкладай, і через якийсь час у тебе буде квартира. Ти купиш квартиру собі.
Тому, друзі, Бог дає нам мудрість, Бог дає і Слово Божого, як розпоряджатися грошима, як заробляти, як відкладати, як акумулювати, як примножувати. І Бог говорить нам, що ти можеш витратити свої гроші або на гріх, або вкладатися в своє майбутнє. Тому вкладайся краще в своє покликання, в своє майбутнє, вкладайся в житло, і Бог тебе благословить. Амінь.